Ми займаємося виробництвом електрообладнання для салонів краси. Це витяжки для майстрів манікюру, які поглинають нігтьовий пил, завдяки чому майстер і клієнт здорові завжди. Орієнтовані ми тільки виключно на опт, на експорт. Ми до того вже чотири роки працювали в Дніпрі, це виробництво з Дніпра. Ми могли перевести це все десь за кордон. Для себе вирішили з чоловіком, що ми залишаємося в Україні, ми нікуди не поїдемо, ми будемо тут будувати. Перші трактори сюди заїхали першого вересня, і вже тридцятого грудня були перші відгрузки на Польщу. Тобто ми за три з половиною місяці побудували це виробництво. Переїхали, самим складним було це знайти нову команду, тому що фахівців на верстати знайти тут було практично нереально. На той момент це були постійні відключення електроенергії. Локальних труднощів у нас взагалі немає. Влада нам сприяє, допомагає, нас дуже гарно прийняло Закарпаття. Мене офіційно призначили амбасадоркою Закарпаття. Я одразу розпочала соціальний проект «Допомогу релокації». Ми пропонуємо безкоштовні консультації від пошуку приміщень для бізнесу, житла та побутових приміщень. Тільки так разом зможемо підняти економіку нашої країни.
Повністю прозоро. З нашого, з нашого боку ми сплачуємо податки.
З початку повномасштабного вторгнення ми перерахували на З С У майже півтора мільйона гривень. Регулярно відправляємо на фронт авто, ліки, одяг, все, що просять військові. Це наш обов'язок. Продовжуємо розвиватися і показувати приклад, що це можливо навіть під час війни. Зараз SHEMAX експортує продукцію у сорок плюс країн світу. Відновили продажі в Україні, нарощуємо виробництво. Будуємо ще один цех, плануємо створити додаткові робочі місця, платити податки, підтримувати економіку. Мій досвід показує, якщо прагнути і діяти, немає нічого неможливого.